У нас різні мрії, здібності, погляд на життя, інтереси, доля, розуміння того, як влаштований цей світ. Але у нас одна мета – рівні права, загальні проблеми. Ми живемо на одній планеті. У нас одне майбутнє. Зробити його світлим – це мета UNESCO. Протягом шістдесяти п'яти років. Ціль UNESCO – життєве щастя людини, культурне розмаїття, терпимість, справедливість, свобода думки, творчості, плюралізм, самовираження, відповідальність, цінності. Місія UNESCO. Зміцнення миру, викорінювання бідності, сталий розвиток, міжкультурний діалог. Через освіту, науку, культуру, комунікації. Охоплюючи весь світ. Цінності – основа нового суспільства, яке живе в новому часі, має нове розуміння. Цінності – це не дане. Це те, що дає нам нова освіта. Освіта без меж. Освіта, яка вчить створювати. Освіта дійсно здатна змінити світ.